Глибинне дослідження – це не лише інтерв'ю чи опитування. У WeStudy ми розглядаємо його як безперервний процес спостереження за поведінкою наших користувачів у реальному часі. Ми аналізуємо, як клієнти взаємодіють із нашою платформою на кожному етапі від першого знайомства з платформою до досвіду проходження навчальних модулів, спілкування з викладачами та отримання сертифікату. Ми досліджуємо точки контакту, як клієнт нашого сервісу реагує на повідомлення, дизайн інтерфейсу чи нашу техпідтримку. Кожна взаємодія дає нам цінні інсайти про те, що працює, що викликає труднощі, а що мотивує продовжувати оновлення нашого сервісу. Особливу увагу ми приділяємо моментам звернень до техпідтримки, коментарів у чатах та зворотнього зв'язку. Саме тут виявляються реальні емоції користувачів: розчарування, інтерес, радість, сумніви – усе, що дозволяє глибше зрозуміти шлях наших клієнтів. Досвід WeStudy показує: постійне дослідження точок контакту допомагає виявити слабкі місця у сервісі раніше, ніж вони стануть проблемними. Аналіз реальних дій клієнтів нашого сервісу, а не лише їх слів, дозволяє створювати оновлення, які відповідають реальним потребам, а не припущенням. Завдяки системному збору зворотнього зв'язку ми покращуємо наші процеси, адаптуємо навчальні сценарії та формуємо більш людяний освітній досвід. Таким чином, глибинне дослідження – це живий динамічний процес, що триває постійно. Його допомагає створювати навчальні продукти, засновані на справжньому користувацькому досвіді.